А як жити далі? Як жити? Я, я не можу, я, ви знаєте, я не сплю три, три ночі, я оце почитала оце всі ці звіти, я не можу спати.
Овручанка Галина Гоголь прийшла на мітинг протесту до Овруцької міської ради проти оптимізації зон забруднення радіацією, яка передбачається проєктом постанови Кабінету міністрів України про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визначення такими, що втратили чинність.
Всі наші пільги були підтверджені судовими постановами, а тепер це треба відібрати. Що тоді наше вартує государство? По-перше, у мене пенсія буде дорівнювати три тисячі. І як я можу прожити? Я живу в двохкімнатній квартирі, яка має послуги, я платити маю три тисячі. Три тисячі я маю платити. А на що я буду жити?
Як я далі проживу? На ту дві тисячі чотириста чи три тисячі пенсію? Газ дорожає, вода дорожає, все дорожає, комунальні услуги. Як вижити?
Я получаю пенсію велику, п'ятнадцять тисяч. А так у мене державна пенсія дві з половиною. От як прожити на дві з половиною тисячі? У мене дуже багато хвороб. У мене тільки на ліки йде десь сім-вісім тисяч кожного місяця. Як прожити на дві з половиною тисячі?
На мітинг прийшли близько триста жителів громади, каже Іван Корут, овруцький міський голова. Для громади таке рішення уряду буде складним, каже міський голова.
У нас більше півтора тисячі квадратних кілометрів території Овруцької громади, більше тридцяти шести тисяч проживає населення, дев'ятнадцять тисяч із їх дев'ятнадцять тисяч є потерпілими, насел-, потерпілим населенням внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас півтора тисячі інвалідів першої групи, більше вісімсот тисяч другої групи, потерпілими є більше трьох тисяч дітей, тридцять сім дітей з інвалідністю внаслідок Чорнобиля.
За словами активістки Олени Федорук, в Овруцькій громаді створили ініціативну робочу групу, до складу якої входить дванадцять людей. Вони вимагають скасувати проєкт постанови.
Зібрано більше дванадцяти тисяч підписів. І, звісно, метою групи є відстоювання прав нашої Чорнобильської зони. І ми вважаємо, що згідно діючих законів, звісно, ця постанова зовсім не має ніякого обґрунтування, і ми будемо боротися стосовно того, щоб її не прийняли.
Якщо думку людей не врахують і проєкт постанови приймуть, члени ініціативної групи звертатимуться до суду та міжнародних організацій, розповіла Олена Федорук.
Звісно, ми будемо Ініціювати звернення депутатського корпусу до кожної своєї фракції у Верховній, у Верховній Раді, щоб цей закон був відмінений, уже щоб вони голосували там на місці. Далі звертатися будемо до окружного суду, до Верховного суду, щоб скасувати цю постанову, а також до різноманітних міжнародних організацій стосовно того, щоб допомогли нам захистити наші права.
Суспільне направило запит до Кабінету міністрів України з питанням обґрунтування прийняття цієї постанови. Нагадаємо, вчора, третього липня, мешканці Коростеня також вийшли на мітинг протесту, після якого люди перекрили трасу Київ-Ковель-Ягодин. Олена Кучмій, Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомирщина.